І всім привіт! Ви на каналі Артем Кобра 2015, і сьогодні у нас розпаковка ось такого конструктору. Це у нас конструктор від компанії Zuanma. Він у нас 6+, номер 103, і це якийсь, так мовити, він із подсерії Flowers Building Block Series. І це типа він F1, це типа перший. Ось на коробці у нас намальована вся серія. Це у нас оце. Тут у нас є троянда, равлик та вазон. Ой, який вазон? Горшок, тут ти. Розпаковуємо. Купували ми це в магазині Копійці за 165 гривень. По акції. Без акції, а може бути і не по акції, воно не знаю. Так, детальки у нас в комплекті, значить, йдуть отакі. Ось такі пакет. Зараз я, напевно, їх всіх розпакую. Відразу. Так, давайте подивимося перший пакетик. У нас тут є всякі стандартні детальки. Напевно, із нестандартних тут ось такий кубик коротше, модифікований кубик з такими двома кріпленнями. Також модифікований кубик 1 на 1. Теж з кріпленнями повсюду та очки. Очки, я замітив, відрізняються, як у Лего. Тут там в Лего якісь менше оце чорнота, так мовити. Скоріше за все, ці очки одразу. Ну, що я скажу, якість така більш-менш нормальна. Знаєте, в мене бувають такі китайські конструктори, що я так проводжу по деталям і, так мовити, і вони аж скрипять, знаєте, у мене таке буває. А це нічого не скрипить. Також кольори вроді би нормальні. Зелене з зеленим совпадає. Червоний з червоним Лего. А це не Лего взагалі. Якийсь червоний, як будто трохи, знаєте, він такий оранжуватий, я скажу. Де це другий пакет? Заходь, Данилко. О, інтересно. А це бух-бух, Данилко?
Да.
Ну-ка. Зараз я дозніму розпаковку і... Добре?
Також ось такі детальки цікаві є. Я не знаю, можливо, воно має виламуватися, можливо, не. Ні, воно, скоріше за все, не має виламуватися. Також ось такі детальки тут взагалі є. Ось такі детальки, я знаю, вже є. Тільки вони мені перший раз такого кольору зустрічаються. Також ось таке. Ось такі деталі. Досить цікаві. Таке зустрічалося вже. Ось таке також зустрічалося в китайських виробників. Але от знаєте, от червоний якось колір якось він трохи поскрипує, не знаю. От такі деталі щось поскрипують іменно. Не знаю. Це, виходить, мабуть, сама троянда. І третій пакетик — це у нас горшок. Я замітив теж, що завжди цей виробник до всяких своїх вазончиків кладе дві жабки, я замітив. Ось така зелена жабка і ось така рожева. Цікаво, а що оце за вид, мені інтересно? Таких жаб. <laughs> Чи існують такі жаби насправді? Щось тільки мені здається, що цей світло-сірий якийсь він, да, сильно білий, бачите? Це оригінальна деталька? Да, якийсь світло-сірий сильно білий. Зараз я хочу соєдинити дві плитки. Ну, так мовити, я скажу, що воно не болтається. Ну і так. Середньо, так мовити, десь 70% із 100 його важко роз'єднати. Не 100% і не 50%. Воно трохи важко роз'єднається, ну, більш-менш. Так, я зараз, напевно, його зберу і потім зніму його на його огляд. І ось я вже його зібрав. Ось така у нас вийшла троянда з равликом. Як на мене, вона в інтер'єр впишеться дуже гарно. Так, значить, що у нас тут є? Сама троянда, яку не можна поставити без горшка, та равлик і горшок. Почнемо ми, напевно, так мовити, з найважливішої частини квітки. Це у нас сама троянда на обору. Вона у нас ось така гарна. Так вона ось відкривається. Таким вона зроблена такою технікою. Ой.
Блін. От пав. О, все. Ось такою вона робиться технікою, досить розумною. І так само закривається гарненько. Як я вже кажу, в інтер'єр вона дуже добре впишеться. Це, як я кажу, дешевий аналог того Lego Botanicals. Я не можу зрозуміти, навіщо купляти Botanicals за пару тисяч гривень, якщо оце коштує 82 гривні. Вона, кстати, да. По акції воно 82 вроде би стоїть. То воно без знижки 164 чи 165 стоїть. Я вчора помилився. Ось така, коротше, квітка. І тут ще такі деталі використовуються. Далі равлик. Равлика у нас рухаються ось ці очі, їх можна навіть отако зробити. Але в інструкції показано, що отако треба зробити. Я, кстати, в розпаковці забув показати інструкцію. А, це якщо що, випали запасні деталі. Зараз я їх вам також покажу. О, ось така інструкція, як у всіх китайських наборчиках. При інструкції особо немає і що говорити. А це запасні деталі. От такі три отакого кольору детальки. Один на один. Одна отакого. І ще дві отакі. Тайл круглий, а оце я навіть і не знаю, як називається. Кстати, я столкнувся із одною проблемою набору. Знаєте, навіть в Лего, в оригінальних Лего наборах, буває важко поставити отаку детальку між пластинами, між пластинками, між пластиною 2 на 2. І бачите, тут якраз і намальовано, що треба його поставити. От, бачите. Ось. Я його стільки із ним морочився, але так і не зміг поставити. Так що я його ось так поставив. І ви, я скажу вам, на будущее, якщо ви будете купляти цей наборчик, не мучтеся із ним, бо ви його не поставите, блін. Сразу лучше робіть так, як я. Воно нічого не міняється, равлик на нього все ще може стати. Також тут стали дві жабки. І все.
Що я скажу? Наборчик я цей рекомендую. Уже я цей. Там після того ходив уже ці наборчики, там вроді би три набори осталося тільки. От таких. Так що, якщо ви хочете їх отримати, то швидше біжіть в копійці, якщо що, це не реклама. А можливо, я взагалі дивився прошлу ще неділю. Напевно, їх там уже взагалі немає. Просто у мене трохи зйомки цього відео позатягнулися. Я то, розумієте, я заходив в ту копійку ще тиждень назад. Так що, напевно, їх вже немає. Ну і що, ви були на каналі Артем Кобра 2015. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До побачення.